Якщо ви отримуєте пенсію на банківську картку, зупиніться і слухайте уважно, бо те, що я зараз скажу, може врятувати ваші гроші. сьомого лютого Пенсійний фонд України разом з Національним банком оприлюднили нові вимоги до банківських карток для отримання пенсій, які е, вступають у дію з першого березня дві тисячі двадцять шостого року. За попередніми даними, це торкнеться понад п'яти мільйонів пенсіонерів, які отримують виплати на картки. І якщо ваша картка не відповідає новим вимогам, пенсія просто не надійде, поки ви не виправите ситуацію. У вас є менше місяця, щоб перевірити і за потреби замінити картку, тому не відкладайте це на потім. Перша і найголовніша вимога стосується терміну дії картки. Раніше пенсійний фонд міг перераховувати гроші навіть на картку з терміном дії, що скінчиться через місяць, і ви просто отримували нову картку від банку автоматично. Тепер правила змінилися, з першого березня пенсія буде перераховуватися тільки на картки з терміном дії не менше трьох місяців від дати виплати. Що це означає на практиці? Якщо термін дії вашої картки закінчується раніше першого червня дві тисячі двадцять шостого року, вам потрібно замінити картку вже зараз. Наприклад, якщо на вашій картці написано «Дійсна до чотири двадцять шість», що означає квітень дві тисячі двадцять шостого, ця картка не пройде перевірку, бо від березня до квітня менше трьох місяців. Банк не зможе зарахувати на неї пенсію, і гроші повернуться в пенсійний фонд. Щоб їх отримати, доведеться писати заяву, чекати перерахунку, і це може зайняти від двох тижнів до місяця. Що робити? Візьміть свою картку прямо зараз і подивіться на термін дії, який зазвичай написаний на лицьовій стороні у форматі місяць-рік, наприклад, нуль три двадцять шість або десять двадцять сім. Якщо там написано будь-яка дата раніше червня двадцять шість, ідіть у ваш банк і замовляйте нову картку. Заміна картки для пенсіонерів у всіх основних банках безкоштовна. Приходите з паспортом і старою карткою, і вам оформлять нову протягом п'ятнадцяти хвилин. Нова картка прийде через три-сім днів, і як тільки ви її активуєте, пенсія автоматично почне надходити на неї. Друга вимога стосується типу картки. Раніше пенсії могли зараховуватися на будь-яку карту, навіть на стару магнітну без чіпа. Тепер Національний банк вимагає, щоб всі пенсійні виплати надходили тільки на чіпові картки стандарту E M V з безконтактною оплатою. Це ті картки, на яких є маленький золотистий або сріблястий квадратик чіп і значок хвилі для безконтактної оплати. Чому це важливо? По-перше, безпека. Старі магнітні картки легко копіюються шахраями через скімери в банкоматах і за статистикою Нацбанку. сімдесят відсотків випадків крадіжки грошей з пенсійних карток відбуваються саме через магнітні картки. Чіпові картки захищені набагато краще, їх практично неможливо скопіювати. По-друге, швидкість. Безконтактна оплата дозволяє розраховуватися в магазині за секунди, просто приклавши картку до терміналу, без введення піна для сум до тисячі гривень. Для пенсіонерів, які щодня купують хліб, ліки, продукти, це економить час і нерви. Як перевірити, чи відповідає ваша картка вимогам? Подивіться на картку. Якщо на ній є золотистий квадратик і значок хвилі, все гаразд. Якщо картка тільки з магнітною стрічкою позаду, без чіпа, вам потрібна заміна. Ідіть у банк і замовляйте нову чіпову картку. Знову ж таки, для пенсіонерів це безкоштовно в усіх основних банках: Приватбанк, Ощадбанк, Райфайзен, Укрсиббанк, О Т П Банк. Якщо банк намагається стягнути комісію, посилайтеся на постанову Національного банку про безкоштовну заміну пенсійних карток і вимагайте безкоштовного випуску. Третя вимога – підключення смс-інформування або пуш-повідомлень. З першого березня пенсійний фонд буде перераховувати гроші тільки на картки, де активоване принаймні один вид сповіщення або ес ем ес на мобільний телефон, або пуш-повідомлення через мобільний додаток банку. Навіщо це потрібно? Для захисту від шахраїв. Якщо з вашої картки хтось спробує зняти гроші або оплатити покупку, ви миттєво отримаєте повідомлення і зможете заблокувати картку до того, як втратите всі кошти. За статистикою, пенсіонери, у яких підключено смс-інформування, втрачають гроші в п'ять разів рідше, ніж ті, у кого воно відключено. Як перевірити, чи підключено у вас сповіщення? Згадайте, чи приходять вам ес ем ес від банку після кожної операції з карткою.
Якщо так, все добре. Якщо ні, терміново йдіть у банк або телефонуйте на гарячу лінію і підключайте. Для пенсіонерів смс-інформування у всіх основних банках безкоштовне. Не плутайте з додатковими платними послугами, такими як страхування картки чи консьєрж-сервіс, які банки іноді намагаються нав'язати. Вам потрібне тільки базове смс-інформування про операції, і воно має бути безкоштовним. Четверта вимога стосується статусу картки. Якщо ваша картка заблокована, призупинена або обмежена банком через будь-які причини, пенсія на неї не надійде. Найчастіші причини блокування – ви тричі неправильно ввели пін-код. Банк виявив підозрілу активність і заблокував для безпеки. Ви не користувалися карткою більше року. І банк автоматично її деактивував. Ви не пройшли повторну ідентифікацію в банку, яка потрібна раз на три роки. Як перевірити статус картки? Спробуйте зняти гроші в банкоматі або оплатити покупку. Якщо картка працює, все добре. Якщо картка не працює або банкомат її не приймає, терміново телефонуйте в банк на гарячу лінію. Номери гарячих ліній: Приватбанк три сім нуль, Ощадбанк нуль вісімсот п'ять нуль сім нуль нуль сім, Райфайзен три двісті сорок. З'ясуйте причину блокування і як її усунути. Зазвичай це швидко вирішується, якщо забули пін, його можна відновити в відділенні за паспортом, якщо банк заблокував для безпеки. Підтвердіть особу і знімуть блокування. Якщо потрібна ідентифікація, прийдіть у відділення з паспортом. Це займає десять хвилин. П'ята вимога – актуальні контактні дані в банку. Банк повинен мати ваш актуальний номер мобільного телефону і адресу електронної пошти, якщо вона є. Чому це важливо? Якщо виникне проблема з перерахуванням пенсії, банк або пенсійний фонд зможуть вас терміново повідомити. За новими правилами, якщо у банку немає вашого актуального телефону, пенсійна виплата може бути призупинена до оновлення даних. Як перевірити? Зателефонуйте в банк на гарячу лінію, назвіть паспортні дані і попросіть підтвердити, який номер телефону у них в базі. Якщо номер застарілий або чужий, терміново йдіть у відділення і оновіть дані. Це безкоштовно і займає п'ять хвилин, потрібен тільки паспорт. Окрема увага для тих, хто отримує пенсію на книжку Ощадбанку. Якщо ви досі Отримуєте гроші на старомодну ощадну книжку і ходите до каси за виплатою. З першого липня дві тисячі двадцять шостого року це буде неможливо. Пенсійний фонд припиняє виплати на книжки повністю, і всі пенсіонери з книжками мають до першого липня перейти на картки. Це не складно. Приходите в Ощадбанк з паспортом, пенсійним посвідченням і книжкою, пишете заяву на закриття книжки і відкриття картки. Всі гроші з книжки автоматично переносяться на нову картку. Процедура займає п'ятнадцять хвилин і це безкоштовно. Не чекайте до липня, бо тоді буде ажіотаж і черги. Зробіть це до першого березня, поки є час. Якщо вас це все дратує і здається зайвою бюрократією, я вас розумію. Але реальність така, шахрайство з пенсійними картками зростає щороку. Тільки за дві тисячі двадцять п'ятий рік пенсіонери втратили понад двісті мільйонів гривень через шахраїв, які викрадали дані карток, дзвонили по телефону, видаючи себе за співробітників банку, або встановлювали скімери в банкоматах. Нові вимоги – це спроба зупинити цю епідемію і захистити ваші гроші. Так, це незручно. Так, це вимагає часу. Але е, краще витратити годину зараз, ніж потім місяць судитися з банком, намагаючись повернути вкрадені кошти. Візьміть свою картку прямо зараз і перевірте п'ять пунктів, термін дії не раніше червня двадцять шість, є чіп безконтактна оплата, підключено смс-інформування, картка не заблокована, банк має ваш актуальний телефон. Якщо хоч щось не так, йдіть у банк завтра і виправляйте. Не відкладайте на останній тиждень лютого, бо будуть черги і затримки. Пишіть у коментарях, чи все гаразд з вашою карткою, з якими проблемами стикалися при заміні і які питання залишилися. Ставте лайк, щоб більше людей дізналося про ці вимоги, підписуйтеся на канал і поділіться відео з друзями-пенсіонерами. Можливо, ви допоможете комусь уникнути проблем із отриманням пенсії в березні. Наш телеграм у описі, там оперативно публікуємо всі зміни та відповідаємо на питання. Дякуємо, що з нами, і пам'ятайте, перевірити картку зараз простіше, ніж потім місяць чекати на пенсію.